Добрий день, малята! Я вихователь Надол Наталія Анатоліївна. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який написала Марія Познанська «Журавлі летять». Послухайте, будь ласка, вірш. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Діти, цей вірш про хлопчика, який засумував, бо закінчилось літо, наступила осінь, і журавлі летять в теплий край. А потім він згадав, що весною вони повернуться назад додому. Ми з вами повторимо цей вірш, дивлячись на малюнок. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літочко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Діти, ви молодці, до побачення!